На Луганському напрямку тривають важкі бої. Військовим з Южного потрібна допомога. Розвідникам добровольчого батальйону необхідні квадрокоптери. Збір на два дрони DJI Mavic 3T відкрила Вікторія Сандюк. Підприємиця-волонтерка оголосила про це на своїй сторінці у Facebook 24 вересня. Наразі вдалося зібрати майже 7 тисяч гривень. Вартість двох таких квадрокоптерів становить 400 тисяч гривень.
Ми домовилися з хлопцями, я нічого не обіцяла, а потім вони пішли на завдання. І ви знаєте, 5 днів, коли 5 чи 6 днів не було взагалі зв'язку, це доволі страшно, я навіть нічого не починала, не знала, що робити. Потім віддзвонилися. Це наші хлопці, наші місцеві, це сформований батальйон з наших комунальних підприємств, з водоканала, з ютки, з екосервіса, це звідти хлопці. Треба допомагати. І я знаю, що сума дуже велика, і мені трохи страшно. Я звернулася до всіх волонтерів, які працюють в нашому місті, до всіх, без виключень, за допомогою. Ну і, звичайно, звертаюся до своїх людей, до кого я знаю, що можу звернутися прямо так, знаєте, попросити. Якщо ми опустимо руки, якщо ми перестанемо щось робити, я навіть не уявляю, що може бути.
Закликаємо всіх небайдужих долучитися до збору на дрони. Донатити можна на картку за номером 5375 41 12 09 79 78 49.